На благодійний аукціон Неоніла Боричко із Правдівки передала 10 своїх картин, вишитих власноруч. Каже, раніше свої роботи ніколи не продавала, виставляла лише на виставки.
І всі, а ви продаєте, а ви продаєте. Я кажу, не продаю, я в кожну картину душу вкладала. А зараз мені зовсім не жалко. Мені здається, що моя душа там десь, мабуть, з тими хлопцями, щоб їм допомогти. Потрібні кошти, потрібні дрони, і взуття, і одяг, ну все потрібно.
Допомогти реалізувати картини зголосилися хмельницькі волонтери. Вони зорганізували 10 жінок, що представляють громадські організації, медіа, творчі професії, та запропонували їм виставити по одній картині у себе в соцмережах. Щоб стати учасником розіграшу однієї з картин, потрібно зайти на сторінку учасників і за вказаними реквізитами задонатити щонайменше 100 гривень.
Що потрібно буде зробити? Перейти на сторінку учасниці, картина якої вам сподобається. Ви бачите тут величезний перелік, різна тематика. І я вам більше скажу, що, напевно, навіть тематика співпадає з характером кожної із учасниць. Зробити внесок на монобанку, це один лотерейний номер буде дорівнювати розміру 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку. Більше внесків, більше лотерейних квитків. Тобто, насправді, за 100 гривень можна отримати таку унікальну роботу.
Ветеранка і волонтерка Катерина Луцик – одна з учасниць проєкту.
Хочу подякувати за запрошення стати учасницею цього проєкту, адже насправді дійсно збори зараз даються все важче і важче, і я вірю, що через цю творчість ми зможемо закрити потребу для наших хлопців.
Триватиме онлайн-аукціон до початку травня. Тоді шляхом жеребкування серед тих, хто задонатив кошти, оберуть переможця картин. Чим більше донатів, тим більші шанси для перемоги і коштів для ЗСУ. Організатори сподіваються вторгувати не менше 100 тисяч гривень. За них придбають зарядні пристрої для підрозділів ЗСУ, що дислокуються на території Хмельницької області.